Вітаю всіх глядачів та прихожанів мого каналу. Трошки, думаю, познімаю для вас роликів. Цибулька, та, яку ми сушимо. Але ми її не сушимо, вона сама сохне. Маю я її трошки шевелити граблями, щось немає часу, та їх вона слоєм тут невеликим. Ось тут я тільки що рукою перешевелив перед зйомкою. Дивіться, як вона. Коли шевелити, то воно чиститься. Ось лишається таке діло. Десь вже з дня на день ми її перешевелимо тако ще разочок все-таки, щоб попадало лишнє, провітриться і опять же його зберемо, напевно, що або в ящики, або в сітки. Вона вже суха. Суха, її тут небагато осталося. Ну, як осталося, її тут її небагато було. То ось це все, що є. То нічого їй не буде. Ніхто її обрізати не буде, вінички плести ці, як віночки теж. Хоча я робив такі чудеса і цими вінками продавав один час, так само важив. Є любителі такі купити віночок. Так, зараз я покажу ще одну цибулю. Ще одна цибуля, яка посіяна була з насіння, але не в вдалому місці. Хоч вона тут виросла, але ось цей бур'ян, берізка, як ви бачите, заполонив тут все. Дивіться, скільки його безліч. Зроблю десикацію, може, вже не сьогодні, бо неділя. Зроблю десикацію і з дня на день будемо її виймати. Цибуля Аліце, хто може ще не чув, кругленька класна цибуля, вона мені подобається. І дивіться, яка чітка, не гнила. Є більша, є менша. От. Тобто, може, вже завтра, дивіться, є. Виросла. Все одно вона виросла трошки в бур'яні, але вона виросла. Бачите, гнилів взагалі немає ніяких. Обробок від хвороб там було щось дві чи три за сезон. Взагалі їх мало було порівняно з тим, що буває. Бувало, і частіше обробляв. В мене не було на неї надій. Дивіться, вже пару штук вирвав підряд, і всі хороші. І прикольна вона така. Цю будемо їсти, а ту, мабуть, будемо садити на зелену. Може, на осінь посадимо на зелену. В листопаді місяці вона саме хорошо продається зеленою, бо вже все замерзше і хочеться опять чогось хорошого, смачного.
Невдале місце, бачите, бур'яну капець. Іменно цей бур'ян, нічого його не взяло. Берізка, дивіться, йолки-палки. Можна, звичайно, її взяти покосити, якось акуратно, обережно. Але найкращий виход буде це зробити десикацію. Бур'ян згорає і зразу буде видно цибулю. Потім я відповідно вам теж це все покажу. А далі там до річки, то навіть не знаю, що там є чи немає. Тут теж є невеличка, бо тут більше от маленький, видно, бачите, це зародки грибків. Тут більш вологіше. О, бачите, а тут вона хоче портитися, тому що тут більше бур'яну. Бур'ян покрив, вона лежить вся під цим, під шаром. І там волога тримається, під шаром трави тримається волога, то це нормально. То хоче розвиватися хвороба, так що треба її швиденько, срочно кропити і збирати, поки погода більш-менш. Тут я теж хочу викосити кукурудзення нафіг. Рання ця кукурудза. Коло кукурудзи є помідори. До речі, про помідори. Треба їх поливати ще чи не треба? Звичайно, що треба. Тільки що я включив. Прикольні вони, смачні, прикольні помідори. Тільки що я включив, був давненько вже капельний полив. Поливаються вони, тому що, бачите, пролялося хорошо. Поливати буду зовсім потрошки, тому що можуть полопати, якщо вляти лишнього. Можуть полопати. Рожеві помідори не шкодую, що посадив, тому що я їх сам їм. Тут, дивіться, яка картина. Я рожеві сам їм, то взагалі шикарно. Прийшов і взяв і з'їв. Значить, помідори без листя, але вони на сонці не печуться, мамаки. Мамаки на сонці не печуться, і ці вже помідорки зараз будуть кращої якості, аніж ті, що ми збирали оці перші виборки одразу після дощів, тому що лежали вони, бувало, позабивав дощ, щоб аж половина в болоті, прямо аж туди ця помідорка таку в землі виглядала. То зараз вже сухо, ось трошки вже, дивіться, хвороба почалась.
Але взагалі-то гнилих таких не видно. Від захвороблених. Це я зараз поляв, значить, полялася ця територія і ще тут включу трошки підкапаю мамако. Також хай буде, тому що є ще маленькі помідори, десь стебло краще, десь хуже. І воно ще тим часом підросте. Ця ж лопла бідолаха. Дивіться які. Оце вже хороша якісна помідорка. Бачите, земля суха. І крім того, вона не лежала на землі, ось ці будуть хороші помідори. І їх тут безліч. Хоча не дуже цей помідорний рік. Пишуть люди з Кривого Рогу в коментарях, що в них там взагалі біда. Суш. Суш. У нас від дощі були непередбачувані такі. Довго надіялися ми пару років на дощі, бо не було такого дощового року, вже й не пам'ятаю скільки. А тут на тобі дощі, щось гниє, але зато щось інше росте. Так, з помідорками розібралися. Зараз перекину каплю, може, ще щось вам покажу. Бур'ян теж, до речі, почав підростати. Але бур'ян не рвем, бо вже нема як. Ну як не рвем? Де в проході він лежить, росте, де можна вирвати під час збору, ми вириваємо, але є таке, що росте з стебла або запутаний в помідори, що коли ти його зрвеш, вже можна або обірвати помідори, то ми робимо, буває, ось тако. Корінь лишається, але основну гіляку то ми зриваємо. Зрозуміло, да? Бо тому що якщо його витягнути, або з помідорів виривається з корінця, або обриваються помідори, осипаються. Таке теж бувало, траплялося. Ну і як не як він трошки захищає від сонця, це всі теж знають. Кавунчики. Кавунчики з города. Поки ми вже пару днів не їмо, бережемо. Не хочеться вже більше розовими їсти, хоча попадалися досить такі смачні. Рожеві. І вже такі не червоні, щоб аж дуже, але вони були смачні. Хоч їли хоч так, а то краще з'їсти хоч щось, чим нічого і терпіти. Ці пропали самі перші, це я на днях ось ще покропив квадрісом, тому ми їх і не їмо зеленими, бо так би б я вже по одному б то рвав, напевно, кожен день. Покропили, значить, ми їх квадрісом, я їх покропив. Чекаємо, а тоді помаленьку почнемо. Покропив, тому що може там ще якась надія на те, що може щось. Хоча тут вже їм повний капець. Більше вони вже не виростуть.
Це хіба що просто ось так от, що полежать на сонці. О, цей зірваний, висохший. Може, полежать на сонці і дозріють, як то кажуть. Ну, по-любому дозріють, щось почервоніють, олежаться. Кавунчиків безліч. Не кавунний рік для мене цього року. В тому році було краще. В тому році було їх краще. Значить, покажу ще деякі зараз фрагменти про гіркий перець. Ну, і вже й капусту теж. Капуста ця, що ми садили, росте. Білокрилка літає, але вона росте. Вчора обробляв теж. Нічого, щось не бере цю білокрилку. Значить, зараз ми десь теж з дня на день її прорихлимо, просапаємо, то вона краще піде. Та, що на піску там, до речі, росте, то вона трошки краще. Бо цю ми тоді посадили і одразу ляпнув дощ, такий гарнючий тоді забив її. Доступу повітря немає до коріння, то така вона. Відос про перець. Хто пам'ятає, як я його садив, дуже-дуже було холодно. Значить, три рядки, раз, два, три. Я вже садив тоді, коли ви вже всі посадили. І вже було тепло. Ось три, третій. Раз, два, три. Ось ці були посаджені ще тоді, коли було дуже холодно. Бачите, да, різницю? Там теж є здоровенькі. Чомусь він взагалі не пішов, цей перець. Взагалі не пішов так, як хотілося. Тут аж і сонце звідти сходить. Велику частину тут тінь займає. Велику половину дня займає тінь. Тут ми садили, в тому році цибуля була теж тако сюдою. В цьому краю то теж було замітно, що воно трошки не так. Але дивіться, трошки є. Давно не поливав, треба, мабуть, вже його трошки підляти. Ось, а цей, що пізніше посаджений перець, то він все-таки великий, кращий. Це вже було, садилося, коли вже дуже було жарко, спекотно. Після цих всіх морозів, приморозків. Навіть ось червоний є, а це згнив. Ось, і зараз покажу той перець, який, значить, садили вже аж дуже пізно. Та розсада перцю, яка залишилася, яку ми продавали, і залишилась в теплиці, вже її ніхто не купував, бо був не сезон. І ми його висадили ось сюди. Вчора він був просапаний, то тут я вам скажу, і теж давно не поливався, до речі. То тут я вам скажу, Досить таки гарні кущі. Гарні кущі. Є червоний. Тобто смаколиків в цьому році ми однозначно зробимо. Аби він тільки не замерз передчасно. Буде, буде. Зараз він буде поливатися, бо тоді дощі були, після дощів щось бур'ян тут, щось я не поливав, то він був підсихав. І зараз він вже доведений до толку і буде хорошо рости. Но хотілося б, щоб він вже був червоний на цей час. Ось такі справи. Диньок, до речі, сьогодні взяв, знайшов одну диню. Прийшлось мені її розрізати, вона таку була лопнута і трошки гнила. Коротше, не смачна вона, як гарбуз. Просто розрізали, смаканули крапаль і викинули. Дині також оброблені були квадрісом, щось їх трошки спасло, але не знаю, чи буде толк. Якась одна цвітна капуста знайшлась, а вся інша буде, не буде, фіг його знає, щось є. Може буде. Також сьогодні поливалася, о, ще одна якась. Ну, агресор, як агресор. По 23 см в діаметрі. Пару штук ми тут різали. Вже були і такі справи з агресором. Так, їдемо далі. Процес посіву капусти буде зараз відбуватися прямо ось тут, а під теплицею. Трошки салафанки. Зараз розпечатаємо, висипаємо сюди. Бажано було б полити його, цей мішок, бо ґрунт сухий, напевно, але якось посіємо. Посіємо пекінську капусту, гібрид Базуко. От. І касети розкладемо там, де стояла цвітна ця капуста, як її звати. Глорія. Ось такий тут імпровізований офіс получився. Значить, робимо з ґрунтом. Чому не з города, а покупним, тому що бур'ян лізе, сапати його нема бажання взагалі. Так. Робиться тако. Сіється через ящик, аби грудок не було в цьому.
І шпателем тоді. Процедуру цю вже ми показували весною. Бачите, торк-торк. Ґрунт такий більш-менш вологий. Конденсат в мішку вироблявся, бо зимою він якийсь сухіший. Дивіться, хлоп, хлоп. І все. І дві касети у нас готово. І дві касети у нас готово. Значить, зараз касету на касету. Торк. Робляться отвори пустою зверху. І можна сіяти. Дивіться, які отвори. Красота, красота. Тоді ще раз ящиком його притрусимо після посіву. Ось ще одну касету. Процедуру обов'язково робити в білих рукавичках, тому що можуть люди зглазити, якщо без рукавиць. От і все. Повна каструля насіння. Насіння відбувається ось таким чином, як завжди, по одній штучці в лунку чи поза лунку, як коли. Так і дві касети стоїть, одну посіяли, забрали, друга стоїть вже з готовими ямками. І так само наступна касета посіялась, забралась і так далі. А ця посіяна, кладемо туди, ящиком просіваємо знову і несемо на місце, де вона буде стояти. Посіяна капуста буде стояти ось тут, на цьому п'яточкові. Добре, що ми його нічим не засадили. Майже нічим, тут вже буряк росте столовий. Такий, я вам скажу, столовий буряк, хай там буде на всякий випадок вдома. Значить, тут стояла капуста в касетах сіяна тоді Глорія. Зараз я, значить, візьму цю супер річ, вирівняю, розпушу землю, щоб були рівно стоячі касети, хорошо стояли. Трошки поляється воно поверху. Це для того робиться, щоб коли стоїть касета і вдруг випадково треба, щоб вона тут довше постояла, коріння достає до землі. Лічно я так роблю. Коріння достає до землі, тягне поживні речовини звідти, якщо ще треба пожити трошки більше часу в касеті, бо по якійсь причині нема як висадити. Да? І тоді воно буде садитися От в цю теплицю, в ті, де огірок, бо помідорам приходить помаленьку капець, то що достигне, то достигне. А якщо будемо дивитися, що капуста ще маленька, а помідори ще там достигають, то звичайно ми їх там притримаємо довше. Тобто таким чином я це роблю для того, щоб хорошо касета стояла і щоб достало воно до землі. Процес трошки рухається. Фірма не стоїть на місці, розвивається. Тут де сліди були, як я тільки що приносив ті касети. Шпателем тільки шмик. І касетку на його місце. Поливати буду зразу всі. Всі касети вже тут. Тут 18 касет, ще треба трошки досіяти. Поливаю я його. Є такий пістолет з мелкою каплею, дуже мелкою. Зараз полию, накрию агроволокном, яке тут вже лежить по розміру. Накрию агроволокном і, значить, буде воно тут рости. Бачите, значить, дивіться, 18 касет. Касета 96. Дивіться, показую, скільки пішло на це все діло землі. Бачите, да? Ну, пів мішка. Ось тут був мішок. Ось тут було повне. 20 сантиметрів. 20 сантиметрів з мішка пішло. Значить, осталося тут ще раз, два. Ще на три рази по 18 касет. Тобто з мішка можна набрати, значить, 18 на 3. Що буде? 60 мінус 6, 54 касети можна набрати з одного мішка. Це треба запам'ятати чисто для себе. Значить, пекінська капуста, якщо ми всю посіємо, пачка капусти 2500 штучок. Якщо кожна виросте по 2 кг, пише за цей, заявлена вага її до 2 кг, то це 5 тонн капусти. Це нічого собі капусти, да? Навіть якщо вона буде 5 кг, це 2,5 тонни. Плюс-мінус можна якось орієнтуватися.
Я вам скажу, я б і не садив би цю капусту колись дуже давно, ще років 15 назад я був садив в теплиці, там зовсім трохи весною, весінній період. Вона не пішла в мене, так і після того я ніколи її не садив. А це всьому винен український блогер, фермер Агростарт. Це він підсадив мене на капусту, це я ж її люблю, їсти пекінку капусту. Я її люблю, але в мене її немає. Приходиться купувати, а дивлюся його ролики осінні. А він топче цю капусту, аж за вухами тріщить, свою свіжесеньку, зайшов, вирвав. То я вирішив також посадити. І це одна з причин, щоб собі було з'їсти. Але щоб собі було з'їсти, це одна з причин, тому що я б і трохи посадив для себе з'їсти. А так як капусти агресора у нас її дуже мало в цьому році через деякі обставини, то прийшлось посадити її більше. І так як вже огірок там кінчається, не кінчається, скоро ж він кінчиться, цей огірок. І помідори ось ці теж скоро кінчаться, тому що багато є поганих, вже де-не-де, навіть на зелених ось таке. Не на всіх, але є. То ми вирішили посадити, ну, багато, багато якісних, хороші помідори. То ми вирішили посадити вже цю теплицю. Бачите, і багато якісних, хороших помідор ще є. Ще зверху є. Тобто чекаємо, поки ці достигнуть. Бо в тому році я не садив другий оберт, тому що тут були огірки ось там, тут були помідори, тут були помідори. То помідори були аж до морозів. Їх було вже мало, але сам факт, що можна було самому зайти, скубнути собі, з'їсти, і ми їх їли. То це дуже хорошо було. То ми сюди нічого не садили. А в цей раз, так як десь треба брати бабки, а агресора мало, то вирішено було посадити ще й пекінку. Чи я це вже казав? Ну і огірок, відповідно, також скоро ж йому прийде капець. Він ще тут є, ми його збираємо, але його кліщ доїдає. Прямо кублами. Я ось пару днів назад його покропив опять. Тобто вже дві обробки було від кліща. Дві обробки було від кліща, але це ж така зараза, що жере, жере і його все більше і більше робиться. Обробляти від кліща, до речі, треба все. Землю, коротше, везде, тому що цей кліщ буває ще й на бур'янах сидить, до речі, я вам скажу. То обробляється все. Тобто огірка Ще є, але будемо надіятися на те, що якщо ми сюди посадимо капусту, коли вона там підросте, там ще 2-3 неділі, напевно, буде вона сходити і рости, то за 2-3 неділі ще тут підзбирається огірка теж нормально до того часу. І сьогодні теж, до речі, виборка була. Огірка підзбирається до того часу і будемо сюди садити пекінку. Дивіться, які огірки є. Сьогодні збирали, завтра треба опять збирати. Є ще цвіт, багато цвіту. Цвіте, бачите, цвіте. Але тут, я ж кажу, кліщ. Кліщ, пероноспороз. Більше кліщ. Ті ось такі справи. То прийшлось посадити пекінку. От. І пару штук, звичайно, пару штук пекінок, звичайно, посадимо десь на дворі. Подивимося, як вона буде. Це буде як для експеримента, як вона буде рости на дворі, тому що зараз, ну як завжди, є городики, де щось викопалося, забралося і пуста площа, то дуже цікаво, як воно буде в такий період рости на вулиці. Там з десяток два посадиться, це для експеримента, що може бути. Бо якщо пройде ця тема, то вже пекінки можна садити буде більше трактором, так само після чогось, там після тої картоплі чи ще після чогось на двір. Так, виборка перця буде. До п'ятниці будемо збирати, є замовлення. До речі, я думав, опять, що це за фігня, коротше, бачите, жовте листя. Це добре, що ви дивитесь мене, то я вам покажу. Бачите, яка фігня? Щось не вистачає, правда? Я скажу, що не вистачає, як то фіта не вистачає. Коротше, я тут як придивився, там кліщ сидить. Знову. Знову його треба. Ну як знову? Останній раз я його кропив, це ще було дуже довго весною, тоді ж я побачив, що тут були кліщі. Дуже довго вже воно не кропилося, нічим взагалі таким серйозним. І тут я дивлюся, тако де-не-де є жовті листя, тут є, ось там далі є. А сьогодні придивився, думав, що желіза не вистачає. Хлороз, думав хлороз, ну от тоді ж дощі були. Були дощі, я думав, що це хлороз або якась болячка. Але сьогодні придивився, А там кліщ сидить. То майте на увазі, що від кліща треба також зараз заглядати по теплицях, бо може бути і у вас кліщ сидіти. Так, ось такі справи. Буду садити зараз далі. Опять сьогодні борщ. Треба з'їсти піти зараз борща. Йолки, які перці. Ви бачите це? Здоровецькі, здоровецькі. Піти з'їсти борща і сіяти капусту далі. Посіяти ще треба пару касет, щоб вийшло 5 тонн капусти. Так що хай вам всім щастить. А я піду з'їм борща за ваше здоров'я і за те, щоб у вас було все добре. Смакота.